Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хочу розповісти про видатного шахіста, який залишив великий слід в українських шахах, Юрій Сахаров. Юрій Сахаров народився в тисяча дев'ятсот двадцять другому році в місті Юзовка, теперішній Донецьк, в сім'ї інженера. І вже в дитячі роки захопився шахами. Ну, треба сказати, що відношення з радянською владою не склалося. Його батька в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році репресували і розстріляли. Звичайно, важко мати після так-, такого переживання хороші стосунки з радянською владою. Коли почалась війна, він був притягнутий до роботи по копанню окопу. Ну, таким так склалося, що він залишився в окупації. Там так склалися обставини. І в певний момент він був відправлений на роботи до Німеччини. Так як він знав німецьку мову, він десь працював так перекладачем, що, в принципі, це зіграло певну роль в його майбутньому. Після війни він активно займався шахами і вже був досить помітним е, е, шахістом. В п'ятдесят першому році йому вдалося виграти навіть півфінал е, Радянського Союзу у Львові. І була про нього стаття в газеті, і це зіграло з ним такий злий жарт. Е, на нього написали донос, що він співпрацював з німцями, і він в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році був е, заарештований. І йому дали двадцять п'ять років е, заслання. Ну, на його щастя, помер Сталін, і в п'ятдесят шостому році він е, був реабілітований, і було повернуто йому звання його, і він був, так мовити, реабілітований. Так що він сидів не так довго, відносно. Е, але мав все таку завжди якусь таку репутацію антирадянську, скажімо так, що, в принципі, це йому ускладнювало. В ті часи це була серйозна, так би мовити, проблема. Ну, в шахах він добився е, серйозних результатів. Він був двічі чемпіоном України в шістдесят шостому, шістдесят восьмому році. Також він десь приймав участь в шести чемпіонатах Радянського Союзу. Саме кращий був успіх в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Він зайняв е, сьоме місце. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році він був, він виграв міжнародний турнір в Арні, де він здобув е, е, Виконав норму міжнародного майстра. Ну, в принципі, тоді це було дуже серйозне звання, тому що тут турнірів було мало і дуже, так би мовити, в принципі, технічно було складно це виконати. Можна сказати, його такий найвищий рейтинг був на рівні десь так, умовно, дві тисячі шістсот, можна припустити. Ну, можливо, в сьогоднішній часі вже був би гросмейстером. Також він дуже приймав велику таку, він займався тренерською діяльністю, був дуже такий відомий тренер. Під його керівництвом збірна юнацька України, вона вигравала, вигравала чемпіонати, командні чемпіонати Радянського Союзу. І за ці успіхи йому було присвоєно звання заслуженого тренера України. Загинув, саме загинув Юрій Сахаров трагічно, при невияснених обставинах. Його тіло було знайдено біля Бучі на залізнодорожній колії у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Це була така тяжка втрата для українських шахів. Ну, щоб продемонструвати силу гру Юрія Сахарова, я зараз продемонструю його партію, яку він грав з іншим е, е, видатним українським шахістом Леонідом Штейном. Юрій Сахаров, ця партія відбулася в фіналі чемпіонату Радянського Союзу в Талліні в першому колі. Юрій Сахаров мав білі фігури, Е чотири, С п'ять, сицилійський захист, кінь три, Ж шість. Ну, Леонід Штейн показує, він дуже любив фіанкетувати слона, і він завжди грав такий дебют, як сицилійську дракон, часто любив грати, і який він застосовує в цій партії застосував, а також стратегічний захист, коли виводить слона на Ж сім. Д чотири, кінь Д чотири, кінь Ф шість, кінь С три, кінь С шість, слон Е три, слон Ж сім, слон С чотири. Ну, це звичайна теорія, варіант дракона. Рокіровка, слон Б три, ферзь Е п'ять. Е, ну, як правило, сучасні шахісти грають тут десь Ф три, ферзь Д два і рокірують е, в довгу сторону. В довгу сторону, потім ходять план H чотири, H п'ять. От така гра. Ну, Сахаров зіграв скромніше, зіграв коротку рокіровку. В принципі, не створив особливих труднощів для чорних. Д шість, H три, слон Д сім, Д розвиток, Ф чотири, тура С вісім, ферзь Ф три.
Ну, в принципі, позиція приблизно рівна, можна сказати, тут те, що краще е, білі, але чорні, в принципі, майже зрівняли гру. Вони пропонують перехід в ендшпіль ферзь аш п'ять, де в сициліанському захисті чорні себе почувають зручно. Ну, є такий навіть такий жарт, якщо в сициліанському захисті білим не вдалося поставити мат тридцять ходів, то, як правило, ендшпіль грають чорні. Це таке трошки перебільшення, але якась здорова, так би мовити, ідея в цьому є. Білі грають ферзь еф два, послабляючи контроль за пішаком е чотири, і це могло зіграти в цій позиції певну роль. Тепер така критична позиція. Чорні тут могли, в принципі, повинні були грати активно, використовуючи слабість пішака е чотири, зіграти бе п'ять. І тепер у випадку, якщо білі б'ють на бе п'ять, то слідує просто кінь б'є чотири, кінь б'є чотири і чорні вже стоять тут навіть дещо краще, тому що в них е, кращий контроль за центром за рахунок зайвого пішака в центрі. І, в принципі, ну, мінімально все-таки тут е, краще чорний вже. Але після кінь бе чотири це такий хід, який, е, ну, чесно кажучи, незрозумілу ідею, він приводить до такої більш, до певних проблем. Білі грають кінь е два, атакують пішака а сім, чорні грають а п'ять, а три. І тепер знову виникає така позиція, вже неприємна для чорних. Ну, менше зло було грати тут кінь це шість. Ну, після тура де один, слон е шість, кінь же три, ферзь чотири, білі грають кінь де п'ять, захоплюють форпост. І така стандартна позиція, стабільна перевага білих фігур. Але це було кращим продовженням. Штейн же ж грає кінь а шість, це такий хід, який підкреслює відомий тезис гросмейстера Тараша. Йому приписують цей вислів. Springen am Rande bringt Kummer und Schande. Кінь на краю, позор і стид. Ну, в принципі, десь воно так в цій партії <laughs> проявилося. Тепер білі отримують певну свободу дій в центрі і користуються цим. Вони грають е п'ять, відкриваючи лінії. Справа в тому, що чорні змушені бити на е п'ять, і тепер кінь же три, чорний ферзь під нападом, і він не може контролювати пішка е п'ять, він йде на чотири. В цьому полягає ідея білих. Вони вскривають лінію F, і після чого тут серйозні проблеми з пішаком еф сім. Кінь аш п'ять, Ну, хід вимушений, тепер білі б'ють на аш п'ять, ферзь б'є аш п'ять. Ну, тепер виникає наступна критична позиція. <clears throat> Є таке правило, якщо бачиш хороший хід, не спіши, подивись, може є кращий хід. Таке правило Ласкера, і навіть екс-чемпіона світу, так би мовити, краще є ворог хорошого. Ну, тут можна було зіграти двома шляхами, добитися переваги. Справа в тому, що пішак еф сім не втікає, білі зразу били на еф сім, даючи певну контргру. Але якби вони, наприклад, зіграли такий простий хід тура де один, скажімо так, проміжний хід, підводячи в гру останню фігуру, слон е шість, і тепер кінь де п'ять, нападаючи на пішка е сім, якого не зрозуміло, як захищати. Тому що у випадку, якщо захистити пішака так, то білі грають кінь еф чотири, кінь б'є шість, і після слона чотири, ну, то позиція програна. Тому що після ферзя п'ять вони там втрачають як мінімум якість. Можна було під іншим пішаком, але позиція дуже тут погана і безнадійна. Е, якщо зіграти е, цією турою, турою С, тоді кінь еф чотири, така вилка, ферзь е п'ять, і після слона чотири, слон же сім, ферзь еф чотири, білі отримують виграну позицію. Е, Сахаров поспішає, б'є на еф сім, король аш вісім. Тепер е, ця зв'язка неприємна. І висить пішак е п'ять. Тепер чорні відігрують цього пішака на е п'ять. І, в принципі, отримують дещо гіршу позицію, тому що все-таки більше білих краща пішакова структура, пішак е сім тут слабенький. Ну і білі фігури стають активніше. Але Штейн допускається помилки, треба було тут зіграти ферзь де шість з таким дещо гіршим, але в принципі позиція тут тримається. Нічого форсованого не видно. Після ходу слон еф п'ять, який стався в партії, білі тепер отримують знову перевагу. Е, грають слон де п'ять. Слон там висів, з темпом нападається на бе сім. Чорні захищають пішака, ферзь це сім. Найбільше ферзь там стоїть на е п'ять, так, під відскоком слона. І чорні грають, білі грають слона шість. Цим розміром вони послабляють чорного короля і виникають проблеми з пішаком е сім.
Досить неприємно вже тут цю позицію грати. Слідує е п'ять. І тепер, в принципі, білі могли добитися вирішеної позиції простими ходами. Слон жэ сім, король жэ сім, наприклад, жэ чотири. Слон має сюди відходити на дэ сім, і тепер після ферзь жэ п'ять не зрозуміло, як захищатися. Висить пішак на е п'ять і проблеми з королем тут. Ферзь е сім також загрожує. Ну, позиція тут е, програна. Як мінімум білі беруть пішака з дальнішою атакою. Е, Юрій Сахаров грає тут дещо м- занадто акуратно, скажімо так. Профілактично робить хід король аш один, замість того, щоб вже, в принципі, трансформувати свою перевагу вирішальну. Кінь це п'ять, чорні активізують коня, слон жэ сім, король жэ сім, кінь бе п'ять, ферзь висить, ферзь е сім. Ну і тепер виникає наступна критична позиція. В білих тут перевага, але поки що не видно такого ясного, чіткого продовження, як її, так мовити, закріпити. Ну, кращим ходом було тут зіграти кінь де чотири. І за рахунок активного, наприклад, якщо там чорні грають ферзь де шість, побити на еф п'ять, закріпитися, закріпити слона в центрі, сильний слон, перевага на фланзі пішакова, бе чотири здесь загрожує, король слабенький. Так що в білих тут все-таки є серйозна стратегічна перевага. Хід бе чотири, він практично випускає перевагу. І тепер знов, так би мовити, як кажуть, Штейн чомусь ці парт позиції. Це був перший тур, може, ще не розігрався, не війшов в гру. Допускає, в принципі, вирішальну похибку. Кінь йде на край знов, кінь а шість. Підтверджується принцип. Кінь на краю, позор і стид в даному випадку. Треба грати кінь е чотири. Справа в тому, що на хід слон е чотири, е- чорні грають слон е чотири. Ну, щоб забрати на е чотири, треба побити попередньо на еф вісім. І тут е, в чорних є такий хід тура це два. Ну, це, напевно, не побачив Штейн. Можливо, і побачив, ферзь де один. І тут е- чорних є два нормальних ходи. Або слон же два, Король же один. І ферзь бе чотири. Ну, це такий досить складний варіант. На ферзь це два. Чорні б'ють на е один, король же два і король еф вісім. Незважаючи на зайву фігуру, дуже тут важко білим перемогти, тому що у них тільки один пішак на досі залишається, і білий король досить відкритий. В принципі, позиція практично зрівнювалась. Але тут ще був один такий хід цікавий, як ферзь же п'ять, який вів до рівної гри. Ну, білим, напевно, треба віддати ферзя тут на це два. Тура е вісім, наприклад. Ну, приблизно рівна позиція. Так би мовити, така тактика, яку Штейн не реалізував, і зіграв кінь а шість. Ну, після цього ходу білі грають це три і знов отримують велику перевагу. Кінь бе вісім, тепер спроба вести коня в гру, але тепер білі грають кінь де чотири і розвивають тиск на цей, на центр, який важко утримати за слабого короля, і дуже такий домінантний слон на, на де п'ять. Кінь це шість, кінь б'є еф п'ять, пішак б'є бе п'ять. Коню знов приходиться йти на край. Бідний кінь. І тепер е, Юрій Сахаров переводить е, гру в виграний ендшпіль. Ферзь чотири. Тепер е, на е п'ять захищати не можна, тому що буде ферзь бе шість. Тепер знову ж той кінь, який тут багато неприємностей приносить. Ем, тут такі цікаві такі от моменти, де, де слон вирізає коня, таке от в міттельшпілі, така перевага ясна слона над конем. Е, ферзь чотири. Чорні б'ють, тура б'є сім шах, тура є шість, білі виграють пішака, тура це де вісім, тура є п'ять. Нападаючи на, на наступного пішака на еф п'ять, еф чотири, тура це один. Ну, справа в тому, що немає пішака, сильний слон і кінь тут е, не може війти, війти в гру. Тура де сім, це сім, готуючи таке вторгнення на це сім.
Яке вирішує партію. Тура еф шість, тура це сім і після тура де шість, слон е шість. Чорні не, не в стані втримати позицію, висить все. Кінь на п'ять висить, висить тура. Якщо бити, то буде новий ферзь. Так що позиція абсолютно безнадійна. І чорні здались. Ну, ця партія показує великий потенціал і силу гру Юрія Сахарова. І також така його важка доля радянських часів, який, незважаючи на ці всі труднощі, демонстрував високий рівень гри в шахи і залишив великий слід в повоєнний час, і де він тренував цілу велику когорту сильних українських шахістів і такий проявив великий вплив на шахи, на, на українські шахи в цей час. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Всього найкращого!